Трамп обіцяє Україні повернути території та радить забути про НАТО. Зеленський таки поїде цього тижня до Вашингтону. Уряд розкрив всі деталі угоди про надра, що залишиться українцям. США оголосив торговельну війну Європі. Американський фондовий ринок та криптовалюта полетіли донизу. ЄС готує для Києва заміну «Петріотам». Північна Корея перекинула на фронт нову партію гарматного м'яса. Та Янукович номер 2, кандидат у президенти Румунії, готувався втекти до Росії з мільйонами доларів. Вітаю, мене звати Єва Ніколашвілі. Про це і не тільки розповім за мить, а ви поки підпишіться на наш канал, щоб знати головне. Заступник голови Херсонської ОВА збив насмерть велосипедиста. Аварія сталася близько 18-ї вечора у середу на автодорозі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. За інформацією поліцейських, велосипедист виїхав із другорядної дороги та перетинав проїжджу частину. Нині правоохоронці відкрили провадження за частиною 2 статті 286, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілого. Слідство триває. Кабінет міністрів ухвалив рішення про підписання угоди про надра із США. А точніше, завдання уряду було ухвалити рішення про створення інвестиційного фонду відбудови. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль також розповів про ключові позиції угоди. За словами Шмигаля, інвестиційний фонд відбудови буде спільною власністю та спільно керуватиметься урядами обох країн. А українські надра залишаються українськими. Будь-кому у власність вони не передаються. Україна буде вносити до фонду 50% майбутніх надходжень від своїх природно-ресурсних активів. США ж робитимуть внески у вигляді коштів, фінансових інструментів та інших активів, критично важливих для відбудови України. Всі зібрані фондом кошти будуть інвестуватися виключно у проекти відбудови України. Також Шмигаль запевняє, що в угоді враховані зобов'язання нашої держави в межах євроінтеграційного процесу. Володимир Зеленський все ж вирушить до США. Президент України підтвердив, що готується до переговорів з Сполученими Штатами вже 28 лютого у п'ятницю.
Сьогодні було багато міжнародної роботи. Наші команди працюють з Америкою. Ми готуємось до перемовин вже цієї п'ятниці. Угода з Америкою, підтримка нашої держави і людей, гарантії миру та безпеки – це ключ до того, щоб Росія більше не руйнувала життя інших народів. Зустрінусь з президентом Трампом.
Напередодні американський президент Дональд Трамп заявив, що Володимир Зеленський прибуде до Вашингтону 28 лютого, нібито для підписання угоди про розробку корисних копалин в Україні.
І поки Зеленський анонсував візит, Трамп в цей час проводив засідання свого кабінету міністрів. Його робота почалася з молитви, цитата, «Слава Богу за президента Трампа».
Father, we thank you for this awesome privilege, Father, to be in your presence. God, thank you that you've allowed us to see this day. The Bible says that your mercies are new every morning. And Father God, we give you the glory and the honor. Thank you, God, for President Trump.
Але що важливіше, на засіданні американський президент нарешті згадав Україну не для того, щоб покритикувати. Трамп пообіцяв, що прагнутиме укласти угоду про припинення війни в Україні для обох сторін. Однак для Києва нібито старатиметься більше. Трамп запевняє, що хоче укласти хорошу угоду, щоб українці могли повернути якомога більше своїх територій назад. При цьому президент США заявив, що Україні можна забути про НАТО в межах майбутньої мирної угоди. Трамп також, схоже, вирішив зіпсувати відносини з Європейським Союзом. Американський президент раптом заявив, що ЄС був створений для того, щоб пограбувати США. Тому пообіцяв запровадити 25% мито на всі товари з Євросоюзу. На додачу американський політик розкритикував європейський автопром. Каже, Європа постачає до США значно більше автомобілів, ніж купує американських. В ЄС вже відреагували. Правда, цього разу традиційно для них обуренням. Заявили, що невдовзі дадуть жорстку відповідь на рішення Трампа. Але хто дійсно справедливо відреагував на заяву американського президента, так це фондовий ринок США. Всього за годину після заяви Трампа він обвалився на понад 500 мільярдів доларів. Полетіла донизу і криптовалюта. Кандидат на посаду канцлера Німеччини Фрідріх Мерц зустрівся із президентом Франції Еммануелем Макроном. У себе в соцмережі Мерц подякував Макрону за дружбу та довіру до німецько-французьких відносин. Що стосується зустрічі, то вона проходила в Єлисейському палаці і тривала 3 години. Поки без особливих подробиць. Однак вона відбулася, цитата, «у винятково дружній атмосфері, що було досягнуто великої згоди з низки тем і знайдено безліч відправних точок для спільних ініціатив». Кінець цитати. Однією з тем бесіди називають європейську безпеку та оборону. Західні партнери готуються надати Україні реальний захист в умовах продовження російської агресії та можливого самоусунення Трампа і, як наслідок, США від допомоги. Від Франції та Німеччини вже звучать ініціативи щодо створення так званої ядерної парасольки для Києва. Німеччина також створює багатомільярдний фонд допомоги. Окрім того, на низькому старті вже і військові сили європейських країн, які готові виступити миротворцями для контролю режиму припинення вогню після підписання мирної угоди. Детальніше в сюжеті.
Рубікон пройдено. Безпека європейського континенту більше не є пріоритетом нової адміністрації Білого дому.
Европа постепенно выходит, наверное, с того летаргического сна или полусна, в котором она пребывала, несмотря на 3 года полномасштабной войны России против Украины.
Потенційний канцлер ФРН Фрідріх Мерц, який переміг на виборах у Німеччині, заявив, що його пріоритетом буде досягнення незалежності від США, а також робота над новою архітектурою безпеки Європи.
Після висловлювань Дональда Трампа минулого тижня стає зрозуміло, що ця адміністрація не надто дбає про долю Європи. Моїм абсолютним пріоритетом буде якнайшвидше зміцнити Європу, щоб крок за кроком ми могли справді добитися незалежності від США. Європі може знадобитися власний військовий альянс замість НАТО.
Заяви Фрідріха Мерца пролунали слідом за результатами виборів у Німеччині, на яких, незважаючи на активне втручання американських політиків на чолі з Ілоном Маском, партії Мерца вдалося перемогти правопопулістських симпатиків Росії з Альтернативи для Німеччини.
Соединенные Штаты, вернее, отдельные люди из команды Трампа и тот же Джей Ди Венс, вице-президент США, и Илон Маск особенно, они активно поддерживали альтернативу для Германии. И это, конечно, влияет эмоционально и на Мерца, и на других ведущих немецких политиков, и на Шольца, поскольку здесь они увидели в Трампе и в политике Трампа оппонентов, вызов для себя.
Що важливо, Німеччина не на самоті у своєму пориві. Як повідомляє британський Телеграф, у відповідь на розворот Вашингтону Франція може розмістити свою ядерну зброю у Німеччині.
Винищувачі з ядерною зброєю потенційно можуть бути перекинуті до Німеччини, оскільки США погрожують вивести свої війська з континенту.
На думку експертів, поїздки Кіра Стармера та Еммануеля Макрона до Вашингтону означають деякі роздоріжжя. З одного боку, лідери найбільших європейських держав намагаються втримати американську парасольку над Європою. З іншого, особисто переконуються у необхідності створення власної, незалежної від США архітектури безпеки.
Будут формироваться коалиции, коалиции более решительных стран внутри НАТО и Европейского Союза, которые будут более активно развивать свое сотрудничество в сфере безопасности, более активно будут формировать и реализовывать свою оборонную политику. Будут формироваться оборонные альянсы отдельных европейских стран, а может быть и не только европейских, внутри НАТО и Европейского Союза. И Украина в них может участвовать.
Подібна, незалежна від США система європейської безпеки опирається у два ключові питання – фінансування та військова міць. Над першим питанням європейці вже працюють. Подібну перебудову ЄС оцінює у 700 мільярдів євро. Ну а у питанні військової могутності Європі може дуже допомогти Україна.
Без Украины построить эту систему Европе в нормальном таком понимании не получится.
И это понимание, кстати, уже у европейцев есть. То есть они отдают себе отчет, что Украина не просто противостоит агрессии Российской Федерации, Украина имеет крупнейшую и, наверное, самую боеспособную армию, в принципе, на европейском континенте.
На тлі усіх цих стрімких подій про міць української армії нагадав також і президент України Володимир Зеленський.
Я вважаю, що Європі потрібно дивитися на Туреччину, бо є дві армії у Європі – українська та турецька. Це дві найбільші армії. Ми маємо констатувати, хто в Європі сьогодні може дати гарантії безпеки саме контингентом.
Але це стосується післявоєнного періоду. Зараз європейці, як ніколи раніше, повинні сконцентруватися на військовій допомозі України, бо безпека усієї Європи перебуває в руках українських героїв на передовій. За інформацією Bloomberg, дедалі більше європейських країн, зокрема Німеччина, Франція та Британія, готові направити свої війська до України з метою гарантування режиму припинення вогню. Але й цього недостатньо, адже для того, щоб у майбутньому Україна захищала Європу, Європі потрібно зробити якомога більше для того, щоб сьогодні Україна захистила себе.
І поки в ЄС тривають дискусії, як допомогти Україні, союзники Росії ніяких погоджень не потребують. От як, наприклад, КНДР. За інформацією розвідки Південної Кореї, Кім надіслав на Курщину додаткові війська. Перекидання відбулося на початку лютого. А здійснювалося воно російськими вантажними суднами та військовими літаками. Як пише південно-корейське ЗМІ, у період із січня до лютого глава КНДР відправив до РФ до 3000 військовослужбовців. Тим часом Україні також вкрай потрібна допомога. Ще на вчора. Це системи протиповітряної оборони. І тут є хороші новини. Швеція спільно з Литвою та Ірландією нададуть Україні нову систему ППО. Йдеться про дуже ефективну систему ППО ближнього радіусу дії на основі шведських пускових установок, литовських снарядів до них та ірландських радарів. Детальніше розкажуть мої колеги.
На тлі не надто оптимістичних заяв з Білого дому європейські союзники об'єднують зусилля, аби оперативно заповнити вакуум безпеки України. Швеція, Литва та, ймовірно, нейтральна Ірландія пообіцяли посилити систему ППО та передати продукти шведської оборонної компанії Saab. Мова про пускові установки РБС-70, гармати «Трайдент» та радари «Джіраф», які можуть виявляти цілі.
Захватите вот этот цех, я его беру, а вы захватите. Нужно.
Робот Систем, або скорочено РБС-70, називають класикою ППО. Цей ПЗРК на озброєнні шведської армії, починаючи з 70-х років минулого сторіччя, і за цей час його придбали десятки країн світу. Ракета, яку випускає РБС-70, має лазерне наведення і може знищувати літаки, вертольоти та навіть дрони на відстані до 8 кілометрів і на висоті до 5.
Бойовий розрахунок – 3 військовослужбовця. Цей ПЗРК українці вже використовують активно. Першу партію РБС-70 від Швеції Сили оборони отримали ще у 2023 році. У мережі іноземці публікували відео з навчань. Відомо, що це озброєння розподілили як мінімум між двома бригадами – 47-ю та 93-ю. І серед підтверджених знищених ПЗРК РБС-70 цілей є ударний вертоліт росіян К-52.
Thank you and all your people, all Sweden, for the support.
Радіолокаційна станція «Джіраф» також продукт 70-х, який шведи розробляли паралельно. Радар не може ні наводити ракети, ні керувати вогнем артсистеми. Використовується лише для виявлення цілей на відстані до 75 кілометрів. Жирафи шведи також вже передавали українцям.
Він попереджає і вказує, звідки надлетить. От одна справа, ви просто сидите і в бінокль дивитеся в небо. Да? Бо у розрахунку РБС-70 нічого іншого нема для виявлення ворожих цілей. Аж раптом вам вказують, значить, до вас прямує там крилата ракета чи російський гелікоптер, швидкість там 200 км на годину, якщо це там безпілотник, чи там 700 км, якщо ракета, і він прилетить з напрямку там азимут 45 градусів. І розрахунок вже готовий, вже розвертає комплекс в ту сторону і готується до пуску.
А ось зенітно-артилерійські системи «Трайдон МК-2» – це щось новеньке. Вперше шведи презентували їх на виставці озброєння у червні 2024 року. Ця система, як заявляють розробники, вражає всі можливі загрози у повітрі та бронетехніку ворога. Плюс цієї гармати у тому, що вона змонтована на базі цивільної вантажівки «Сканія», а модуль встановлюється на будь-яку іншу, яка відповідає за параметрами.
Оскільки війна перетворилася в війну дронів, крилатих ракет, там, різноманітних безпілотників різного типу, ударних гелікоптерів. Тому шведи повернулися до дешевих засобів їх знищення. А найдешевшим засобом є артилерійська установка. Шведи пішли простим шляхом. Вони взяли стару, майже з часів Другої світової війни 40-мм зенітку Бофорс МК-4, Бофорс 40 МК-4. Поставили її на вантажівку в такій башті, да? А зверху поставили оптоелектронну систему. Це те, що моментально можна зробити фактично на коліні.
Ще один плюс нової шведської зенітки – це використання потужних снарядів з радіопідривачами. Вона робить 300 пострілів на хвилину. Таким чином, говорять експерти, влучність стрільця неважлива, оскільки ціль все одно буде уражена багатьма вражаючими елементами. Ефект можна порівняти з тим, як виглядатиме легковик, якщо на нього на швидкості висипати вантажівку щебню.
У Румунії затримали переможця першого туру виборів Каліна Джорджеску. Щоправда, той перший тур скасували, адже з'ясувалося, що Джорджеску, ймовірно, любить російські гроші. Що стосується затримання, то там румунський політик зібрав фулхаус. Проти нього відкрили кримінальні провадження за статтями підбурювання до дій проти конституційного ладу, поширення неправдивої інформації, неправдиві свідчення, ініціювання або створення організації фашистського, расистського чи ксенофобського характеру, приєднання до неї або її підтримка у будь-якій формі. Окрім того, Джорджеску висунули звинувачення за публічне прославлення осіб, винних у злочинах геноциду та ініціювання або створення антисемітської організації, приєднання до неї або її підтримку у будь-якій формі. Правоохоронці провели майже півсотні обшуків у наближених до політика людей. Зокрема, під підозру поліцейських потрапив керівник охорони Джорджеску Хораціо Потри та його партнерка. Остання, виявляється, має тісні зв'язки з високопосадовцями у Росії. Також до справи долучено фото, де вона стоїть із чеченськими найманцями. Під час обшуків прокурори виявили зброю, штурмові боєприпаси та великі суми грошей. Зокрема, лише у будинку Потри знайшли 900 тисяч євро. Це все, що встигаю розповісти на цю хвилину. Вже за кілька годин розкажу вам нові актуальні новини, які сколихнули Україну і світ. А ви поки поставте лайк цьому відео, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити все найцікавіше.